Доброго всім дня! Вітаю всіх з святом Масляною. І на Масляну я сьогодні готую пухкі вареники на пару із сиром. Для цього я підготувала отак 100 грамів або 120 грамів можна взяти кислого молока або кефіру. Додаю сюди борошно, скільки візьме. І в борошно викладаю пів чайної ложечки соди, можна трішечки більше. І замішую тісто. Вимішую круте тісто на одну порцію. Готую з борошна першого сорту і трішки переживаю, чи получаться мої варенички, але результат побачимо, коли приготуються. Завжди готувала з борошна вищого гатунку, але сьогодні от в мене залишилось тільки борошно першого гатунку, і мені просто цікаво, чи получаться ж мої вареники. Вимісила досить круте тісто і поки що його відставляю, а готую сир. 300 грамів сиру, кидаю одне яйце, додаю дрібку солі і ложечку цукру. Цукор за смаком. Хочете солодші – солодше. Хочете не дуже солодкі, такі як я, кидаєте ложечку без гірки цукру. І дуже добре з допомогою вилочки поєдную всі інгредієнти. Для аромату можна додати трішечки і ванільного цукру. І добре перемішуємо. І ставимо каструлю на плитку. Плоский друшляк сухий змазуємо олією. Сир теж відставляємо. Присипаємо поверхню столу борошном. І розкачуємо таку полосочку тіста, яку будемо розрізати на квадратики. В залежності від того, які ви вареники хочете зліпити. Більші, менші. От я розділяю його одна частинка, дві частинки, такі частинки, три, Получилось 12 отаких часточок у нас. Скачуємо їх у кружечку, щоб легше було розкачувати тісто, і складаємо на борошно. Підготувала отакі кружечки, і тепер кожен кружечок розкачую тоненько. Раз, два. На раз, два. Так, раз. І перевертаємо, і два. Достатньо. І отак ми підготували варенички. Беру вареничку, вкидаю отак десертну ложечку сиру і защіпую. Розтягую трішки і защіпую. Дуже добре защіпую. Варенички викладають трішечки на відстані один від одного. Получилося в мене тут 10 штучок, але це дивлячись в кого який друшляк. І так, друшляк поміщаємо в кастрюлю, яка от на кастрюлю, яка ідеально підходить до друшляка, і накриваємо кришкою. І залишаємо на 5-7 хвилин. Минуло 5 хвилин, наші варенички дуже збільшилися в об'ємі, немає ніде проміжків. Погляньте, які получаються пухкі та красиві вареники. В глибоку посудинку додаємо щедро масла і виймаємо наші варенички. І варенички можна подавати із сметанкою, так, з вершечком. І вони дуже смачні із самим маслом. А я люблю смакувати такі варенички із дуже смачним вишневим, такий вишневе повидличко, просто вишеньки у цукрі. І погляньте ж, які получаються у нас пишні, з великою кількістю начинки варенички.
О, пухкі такі гарні, получаються варенички. Красиві. І можна смакувати отак із сметанкою можна, а можна із вишенкою так. Дуже виходить смачно. Якщо вам сподобався такий мій рецепт вареничків, будь ласка, готуйте і на масляну, і коли вам придумається, коли схочете. І всього доброго, бажаю миру, щастя, добра. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте. Щиро дякую вам, з повагою, кулінарна родзинка.